Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії працюють Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Нова адреса, нова робота. Переселенці зі Сходу щодалі частіше шукають роботу в Ужгороді. В період із травня по листопад до міського центру зайнятості звернулося сто дванадцять вимушених біженців. Із них вдалося офіційно працевлаштуватися чотирнадцятьом. Ще тридцяти особам надано статус безробітного, що передбачає одержання ними соціальних виплат. Не надають статусу безробітного у двох випадках, якщо особа сама не бажає одержати статус, а одразу працевлаштовується за будь-якою актуальною вакансією, або якщо в особи немає всіх необхідних документів. Йдеться про стандартний пакет – паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку та документ про освіту.
Багато людей таких є, звертаються, що не припинили трудову діяльність за останнім місцем роботи, тому що не мали змоги припинити, там почалися воєнні дії. Тоді ми цих осіб обліковуємо. У нас є обмін даними інформації з пенсійним фондом, де інформація приходить на загальнодержавному рівні щоденно. Звіряємо цю інформацію, що така людина стверджує, що вона не звільнилася, значить ми їй рекомендуємо в судовому порядку звернутися, бо є спрощений порядок подачі заяв в суд, щоб її звільнили з роботи в судовому порядку тут у нас, через наші інстанції.
Нова влада, нові закони, нововведення чекають і на пенсіонерів. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року жінки, яким виповнилося п'ятдесят п'ять років і які мають стаж роботи тридцять і більше років, вже не можуть достроково виходити на пенсію. Оформити соціальну виплату зможуть лише жінки, які досягли пенсійного віку, а саме шістдесяти років. Також дострокові пенсійні виплати не будуть виплачувати жінкам, якщо вони працюють. Пенсійні нововведення чекають і на переселенців із окупованих територій на Сході.
Щодо пенсій, що стосуються громадян, які переселяються з тимчасово окупованої території України та районів проведення АТО, діє спрощений порядок взяття на облік в органах пенсійного фонду. Призначення та продовження виплати пенсії буде здійснюватися тільки за місцем їх перебування на обліку, тобто це має бути підтверджено довідкою з органів соціального захисту населення. Для цього громадянам необхідно звернутися до місцевих органів соціального захисту населення для отримання довідки про реєстрацію та особисто подати заяву про продовження виплати пенсії в органи пенсійного фонду.
М'які та прудкі. Традиційна щорічна виставка кроликів відбудеться цієї неділі в спортзалі двадцятої школи Ужгорода. Стартує виставка о дев'ятій і триватиме до п'ятнадцятої, а посеред дійства близько дванадцятої години відбудеться нагородження власників найкращих кролів. Усього на цьогорічній виставці буде представлено майже двісті кролів двадцяти порід, як м'ясних, так і декоративних. Окремі з них унікальні для України. Загалом подібних виставок на пострадянському просторі не проводять, тож захід є по-своєму унікальним. Участь у ньому візьмуть кролиководи з кількох областей із усіх куточків Закарпаття.
Мета – це поширення, популяризація кролиководства. В основному це. Ну і показати, що ми теж не вже щось можемо тут у нас в Україні, тому що вже в цьому році наші кролиководи виставляли свої кролики у Словакії і повигравали там, займали перші місця, а Словакія рахується третя країна в світі по кролиководству. Займає третє місце, так що щось позитивного є в ці тяжкі часи зараз і у нас в Україні. Так що ще раз запрошуємо всіх відвідати нашу виставку.
Ще одна міні-скульптура. В Ужгороді презентували маленький пам'ятник лідеру гурту Deep Purple. Майже два роки ентузіасти збирали гроші для створення цієї мініатюрної скульптури. Організатори збирали металічні монетки, з яких і зробили пам'ятник. Скульптурку розмістили на перилах набережної Незалежності поблизу лінгвістичної гімназії. На його встановленні був і Роман Сов'як.
Пам'ятник відомому британському композитору, учаснику гурту Deep Purple, вилили в Угорщині, а встановили на поручнях Ужгородської набережної. Хоча на Закарпатті Джон Лорд ніколи не був, проте це не завадило ентузіастам саме тут встановити перший в світі пам'ятник цьому виконавцю.
Ми переглядали пам'ятники лорду у світі, нема ніде. Колодко вже виставив наш. Ми перші. Ми пов'язали дуже багато поколінь зразу. Багато, бо, бо і ті, що бачу, народжуються, їм подобається цей ритм. Ритм серця, струнні перебори. І, і ми в Ужгороді маємо біля, біля кого на цій набережній зупинитися.
Цю міні-скульптуру виготовив відомий своїми маленькими шедеврами Михайло Колодко. Саме він створив ще десяток таких міні-скульптурок по всьому місту.
Героїв, яких ми поставили до цього в Ужгороді, вони таким чи іншим чином мали прив'язку якусь до ужгородців або до культури Закарпаття. Джон Лорд, він е, фізично такого прямого контакту не має ніякого, але фанатів, як ми бачимо на відкритті пам'ятника, і як показало двох Річне голосування, андеграунди, де збиралися кошти на нього, воно показало, що фанатів у нього багато. І ми не могли не, не вислухати бажання цих фанатів і поставили пам'ятник Джону Лорду.
Нова культурна принада встановлена на набережній Незалежності біля лінгвістичної гімназії. Шанувальники рок-музики розповідають, місце не випадкове, адже саме тут, у далекі сімдесяті та вісімдесяті роки минулого століття, молодь нишком купувала та обмінювалась платівками та касетами із закордонними хітами року. Туризмознавці впевнені, такі маленькі, проте цікаві скульптури створюють туристичне обличчя Ужгорода.
Ну, даний пам'ятник, він доповнює цілу е, мистецьку таку акцію скульптур на перилах міста Ужгорода. Це, по суті, така унікальна е, акція, яка передбачає встановлення скульптур нестандартно, не на п'єдесталі, а на перилах. Так? І в цьому вона відрізняється від будь-яких інших подібних проєктів по Україні. І люди, які сюди приїжджають, вони запитують, а що це таке, а чому він тут стоїть? Ну і, звісно, шукатимуть інформацію. Коли шукатимуть інформацію, більше дізнаватимуться про Ужгород, тому воно і несе і такий туристично, культурно-мистецький потенціал для міста.
Організатори потайки зізнаються, до нового року в Ужгороді з'являться ще дві міні-скульптурки – розбійнику та герою Миколі Шугаю і зрадливій жінці Марійці Невірниці. А вже після новорічних святкувань в місті встановлять пам'ятник американському художнику, засновнику поп-арту Енді Ворхолу.
Ім'я Ірини Гармасій добре відоме широкому загалу. Наша колега, журналіст, письменниця, авторка цілої низки документальних публіцистичних програм відзначила п'ятдесятиліття. У залі обласної бібліотеки імені Потушняка відбувся творчий вечір іменинниці під поетичною назвою «Шукає пару осінь золота». Героїня події разом зі своїми гостями підвела риску під певним періодом життя та в першу чергу постала перед публікою як авторка поетичних видань «Час молитви», «Кольори любові», «Обрії», «Бароковий напій». Приємним сюрпризом та справжнім духовним подарунком для іменинниці став вихід у світ першої збірки пісень дрогобицького композитора Василя Сторонського на вірші Ірини Гармасій, яку також презентували на творчій зустрічі.
Для мене це теж сюрприз, і мені навіть дивно слухати мелодію, можливо, на мої вірші, тому що це зовсім інша ніша, новий вимір. Я сама черпаю з тієї мелодії, незважаючи на те, що там є основа десь, десь моя. І тому я десь щиро заздрю навіть музикантам, які вони мають слух, бо я не зовсім його маю, але маю дар до слова. І, видно, так Бог дає, що поєднується поезія і музика.
У Ужгороді презентували альбом з добіркою фотографій тридцяти трьох скульптур закарпатця Івана Маснюка. Саме стільки робіт увійшло до каталогу, який вийшов друком за сприяння і кошти півсотні колег та вихованців майстра. На презентації видання була Анастасія Ножка.
Ідея зібрати твори Івана Дмитровича докупи і порядкувати їх в альбом виникла у мистецтвознавця Михайла Сирохмана. Він переконаний, таким чином митці Закарпаття відповідають мистецтвом на агресію росіян. Скульптор давно заслуговує на подібну добірку, впевнений мистецтвознавець, от тільки коштів завжди не вистачало. В цьому й допомогло так зване народне фінансування. п'ятдесят людей зібрали трохи більше десяти тисяч гривень.
Ці твори всі десь недооцінені трошки. Тоді вони не дуже вписувалися у вимоги соцреалізму. Не було якогось вільного мистецтвознавства, щоб того всього оцінити, на належний рівень піднести. Це дуже міські ужгородські твори. Ідея полягала в тому, щоб зберегти у альбомному форматі, зберегти роботи Івана Дмитровича, тому що більшість з них щезли, зникли, пропали, поламані, лишилося кілька бронз і все. Кам'яні речі, бетонні речі, вони, по суті, ще.
Колега Богдан Корж згадує перше знайомство з Іваном Маснюком. Пам'ятає, як Ужгородський альпінарій був експозиційним простором для його скульптур. На жаль, зараз всі вони зруйновані.
Івана Дмитровича я знаю з сімдесят третього року. Я поступив в інститут, він закінчив інститут. Ну, і прийшов викладати. Ну, а потім ми вже з ним разом викладали, як я вже закінчив інститут. Ну, це людина екстравагантна, яка дуже динамічна, яка і дуже добрий скульптор. Були якась в Альпінарі його роботи, було десь вісім або десять робіт. Їх нема. Їх знесли.
Сам автор запевняє, створення альбому з його доробком – це приємний сюрприз. Каже, багато з робіт, які увійшли до каталогу, можна побачити лише на фото.
Зібралися мої друзі, велика кількість моїх учнів, які зробили святу справу, проспонсорувавши альбом моїх робіт. Це була величезна несподіванка для мене, велике свято, великий подарунок. І я їм дуже вдячний.
Це перший альбом з творами Івана Маснюка. У планах упорядкувати ще один.
Сьогодні розпочинається Різдвяний піст у православних і греко-католиків. Він триватиме до шостого січня. У римо-католиків піст розпочався напередодні і завершиться у надвечір'я Різдва за новим стилем, тобто двадцять четвертого грудня. Це один із двох найважливіших постів у році наряду з Великоднім. Священники закликають протягом сорока днів молитвою очікувати народження Христа. Кажуть, в першу чергу потрібно очистити себе духовно, а вже потім відмовлятися від певних продуктів харчування. Наразі це вся інформація. Підсумок дня підведемо о дев'ятнадцятій. На все добре.